Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про масштабні перевірки, які вже анонсовані Міністерством внутрішніх справ Польщі. Будуть перевірені вищі навчальні заклади, де навчається велика кількість іноземців. І це не через, не для того, щоб подивитись, наскільки багато там є цих іноземців, а для того, щоб перевірити добросовісність вищих навчальних закладів, які, можливо, можуть мати ознаки зловживання там своїми ліцензіями і так далі. І насправді можуть полетіти голови в керівництвах великої кількості інститутів. Ми зараз з вами поговоримо, чому саме. Це стосується в тому числі і українців. Тому дивіться це відео до кінця, свою думку пишіть в коментарі. Також ставте лайк, ви цим допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, в Польщі перевірять вищі навчальні заклади, де навчаються багато іноземців. З чим, власне, це пов'язано? Це пов'язано з тим, що під приводом навчання в вищих навчальних закладах десятки тисяч людей заїжджають на територію Європейського Союзу на студентських візах, а після цього в цих інститутах не навчаються. По-справжньому метою цих людей є просто якби ціль потрапити до Європейського Союзу і піти працювати. Легально, нелегально, це вже не має, не грає ролі. І деякі наукові установи розглядають таких студентів просто як джерело доходу, просто набирають, надають таку послугу, що отримай візу, приїдь сюди, плати нам якусь там, якісь там гроші щорічно, і ми будемо тебе прикривати. І після візової афери, яка викрилась в Польщі на найвищих рівнях ще восени двадцять третього року, на фоні цього зараз проходить масштабне розслідування, і одним з якби витків цього розслідування є саме перевірка вищих навчальних закладів. І як зазначає видання Dziennik Gazeta Prawna, дуже багато студентів з Руанди, з Туреччини, Зімбабве і так далі приїжджають, приїжджають до Польщі, але вже на першому курсі перестають фактично навчатись, при цьому числяться далі в інститутах. Головною причиною вступу до університету для цих людей є отримання візи. Таким чином вони потрапляють до Є С. Студентська віза дає право не лише на легальне перебування в Є С, а також і на офіційну, офіційне працевлаштування в цих країнах. І на практиці багато іноземців взагалі не починають вчитися, а просто одразу ж йдуть на роботу. І також зазначається, що деякі приватні навчальні заклади розглядають іноземних студентів просто як джерело додаткового доходу, заробляють на цьому і кладуть гроші в кишеню. При цьому фактично безпека і оця візова процедура, вона втрачає свою актуальність через такі маніпуляції. Такі виші не перевіряють, чи мають іноземці відповідну базову освіту для навчання в Польщі. Тому це ще й в документальному плані може бути, скажімо так, навіть незаконним.
Матеуш Рещик, це віце-консул Польщі в Індії та член комісії з розслідування візового скандалу, назвав три заклади, які зараз будуть перевірятися е, з особим пристрастям, як то кажуть. Це, по-перше, Вістула, Університет менеджменту в Варшаві та Академія прикладних наук в Юзефові. І за даними Центру обробки інформації, уявіть собі, шістдесят один відсоток студентів Університету управління та адміністрування в Ополе є іноземцями. Тобто більше половини це іноземці, це не є якийсь там мегакрутий інститут, це є просто як, ну, приватний навчальний заклад, і видно, що е, він орієнтований саме на іноземних студентів. І також протягом кількох років більшість іноземців навчаються там постійно на першому курсі. Тобто ніхто перший курс не закінчує, на другий не переходить. Всі постійно повторюють, повторюють і повторюють перший курс. Це свідчить лише про те, що ці люди взагалі не навчаються. І подібну ситуацію визначають в Вищій школі внутрішньої безпеки в Лодзі, де навчаються переважно студенти також з-поза меж Європейського Союзу, і також переважно на першому курсі. На думку фахівців, університети, які навчають іноземців, повинні бути під особливим контролем Польського комітету з акредитації. І у випадку, якщо є такі ситуації зі зловживаннями своїм положенням, просто, які просто заробляють кошти, можливо, беруть ще якісь додаткові кошти за таку послугу постійного навчання на першому курсі, вони мають бути під прицілом і мають перевірятись, бо така робота приватних навчальних закладів в Польщі, вона фактично компрометує систему освіти польської, бо статистика погіршується, і там декілька університетів беруть до себе таких фейкових студентів, таким чином їх просто легалізуючи, хоча вони не мають на це права. А потім там загальна кількість людей, які закінчують перший курс в Польщі, вона падає, так? І якісь там окремі статистики, які ведуться по всьому Європейському Союзу, вони є, вони погіршуються, і Польща там в рейтингах якості вищої освіти постійно падає на якісь нижчі місця. І це, звісно, дуже і дуже погано, як мінімум для роботи Міністерства освіти і взагалом для, для польського авторитету, що стосується отримання вищої освіти. Міністерство внутрішніх справ та адміністрації підтверджує, що вже просто зараз створено міжвідомчу робочу групу для усунення порушень візової системи. І е, говориться, що ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року ці е, процедури були посилені, але бачимо, що той, хто хоче знайти е, лазейки, скажімо так, і заробити коштів, дуже часто це просто там десять тисяч доларів може бути за одну таку візу для громадянина якоїсь там Африки або Азії. От. І вони не проти видавати ці запрошення, торгувати просто цими запрошеннями і брати цих людей до себе на навчання. Але ніхто не думає про те, що це Псує імідж. Це якби такі люди, вони просто займають місця, і на ці місця могли б приїхати студенти, які можуть однозначно навчатись і здобувати освіту, потім повертатись до себе додому і там якби піднімати економіки своїх країн. Тому дуже цікаво буде подивитись за цим розслідуванням. Нагадаю, що сам візовий скандал, який відбувся в восени двадцять третього року, він став такою точкою відліку для масових перевірок по всіх консульствах, по всіх посольствах, в Міністерстві закордонних справ Польщі, в навчальних закладах і так далі. І я думаю, що ми побачимо ще дуже багато якихось додаткових викриттів в цьому плані, і дуже цікаво буде за цим спостерігати. Також я знаю, що величезна кількість дітей з України також поступають зараз до вищих навчальних закладів Польщі. І, до речі, цікаво буде почути вашу думку з цього приводу, наскільки якісною є вища освіта в Польщі. Я також навчався в Польщі на магістратурі, в мене є своя думка з цього приводу, але я точно не в цьому відео буду про неї говорити. Буде цікаво почитати вашу думку, тож пишіть її в коментарі під цим відео. Також не можу не скористатись нагодою запросити вас підписатися на мій телеграм-канал з новинами Польщі для українців. Він є в посиланні під цим відео. Запрошую, друзі, долучайтеся, буду радий бачити там кожного. Також нагадаю, знову ж таки, ставте лайки, пишіть коментарі. Багато хто вже там ігнорує цей заклик, але насправді це дуже важливо, бо коли ціленаправленно цілі ботоферми починають включатись на україномовні канали, там для українців в Польщі, наприклад, то ми всі, я і мої колеги, ми бачимо, наскільки сильно одночасно у всіх просідає кількість переглядів, там, кількість підписників нових і так далі. Тому, якщо вам не тяжко, якщо для вас важливо, щоб ми робили і надалі такий контент, долучайтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую в загальному за вашу підтримку. Гарного дня і до нових зустрічей!